У мене дід
І.
був в тридцять дев'ятому році. Помните, повне е, прошле століття. тридцять дев'ятий рік. Забрали його. Так само їздили, чорні воронки казали. Я йду. Дивися, я йду.
А що ви взяли, що ми до, Ц Т, до Т Ц К маємо відношення якесь?
Дивися, я йду, так? Я йду. Як не йду? Ну я йду.
Ви йдете?
Я щось нарушив?
Да.
Що?
На дорогу виходите в п'яному вигляді. Стаття сто двадцять сім, частина перша.
Яку, яку дорогу?
Обично дорога, це що не дорога, що ви на неї чуть ли не випадаєте.
Ви.
Що ви на неї чуть ли не випадаєте.
Ви.
Що ви на неї чуть ли не випадаєте.
Ви. Що можна було?
Провірить?
Ну да, він такий вроді не сильно старий.
Я можу розвернути.
Давай.
Тебе є там місце, куди кинув?
А сейчас освободим. Тем более, що тут їхати же, що тут херня. В крайнем случае до тебе. Ні, він до тебе сяде. Наперед. Я ззаді буду.
Там ще й пливе. Давай я попереду.
Да, впливає. Добрий вечір. А ти якого так балакаєш зі мною?
Дивися, іди сюди на світло, подивися.
А чого ви так балакаєте зі мною?
Ти бачиш, який, якого я возраста?
Я розумію вас.
І що? Ти зрозумів?
Да.
Камерка пише статтю.
А який ви молодий?
Так вирішили.
Це ви так думаєте?
Це по-перше. А по-друге, я не знаю, бо тому що я вийшов, а ви мені сказали матюком зразу.
Ви знаєте, скільки мені років? А ну подивіться на мене. Тому що я цього не люблю. Тому що я сказав, мого діда забрали в тридцять дев'ятому.
Не любите що? Ви навіть не знали, може я хотів, може я хотів хоча б даже спитати якусь дорогу, чи по происшествию якомусь.
Такі самі воронки, як ви. А дивіться, що я такий, як я... Ви откуда, скажіть?
І ви, ви будете слухати
Це моя
Я з
мене, чи,
значення звідки ви?
Тетіїва, я ось на цій вулиці живу.
чи хоч що-небудь? Чи будете просто балакати?
І я цього підарства не буду терпіти, як це ви чиняєте наді мною.
Та я вам ще раз кажу, я не встиг вийти з машини, сказати, що я хочу від вас, а ви мені вже матюками починаєте говорити.
Я вам кажу, ти мене поняв чи ні, хлопчик? Я тобі розкажу. Хочеш приключення? Зараз позвоню.
Давай.
Що ти такий борзий стоїш? Що такий борзий стоїш?
Задавай. Приключення давайте.
Да.
Шановний, документи. Ви затримані. На землю!
Ти?
Даже
Згідно статті двісті шістдесят першої, я вас попереджав, стаття сто вісімдесят п'ята.
Та подожди.
Звісно, не покори, я вас попереджав. Руку!
Та подожди.
Руку, я сказав! За спину! Ляж!
Блядь.
І землю!
бери за руку його.
Іди нахуй.
Який будь. Я.
Блядь, ну що такого не було, блядь?
Ну то що ж ви нахрен посилаєте?
Ну я тут, блядь.
Що ще зробив? Руку!
Я тобі сказав ще раз.
Руку! Тягуй руку.
Я тобі ще раз сказав.
Або ви по-доброму?
Я давай по-доброму. Що?
Руку достав!
Ну то руку давайте.
Пусти, не буду, не буду.
Руку! Ні! Руку!
Я тобі ще раз сказав.
Руку, я сказав!
Визивай сто два.
Матюками з... Матюками кричить.
Галя.
Ну бо тому що він не йде на
Людина трошки буйна
Галя.
контакт.
б'ється.
Не б'юся я.
Руки за спину.
Визви сто два. Так.
Руку!
Руку з-під себе.
Блядь.
Не б'ємо, хлопці, не підходьте!
Душай!
Шановні, буду застосовувати спецзасіб газ!
Душай!
А яка
Не підходьте, я сказав!
Кого б'єте, блядь?
почекай, почекай, яка
За що?
Відійшли!
Тримайте дистанцію.
почекай,
За що б'єте його, блядь?
Відійшли!
почекай, почекай,
Тримайте дистанцію.
Пустіть людину!
Відійшов, я сказав!
Зараз б'єш ти, блядь, блядь.
яка причина? Почекай, почекай.
Дай, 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 дай,
Я сказав, щоб відійшли!
Дистанцію тримайте.
дай.
Яка причина зупинки?
Люди! Причина зупинки?
Тримайте дистанцію.
Ну, що я затримав?
Перевірка документів.
Пустіть людину візьміть!
Ну, якщо у нього нема документів?
Пустіть його!
Він нормально не йде на контакт.
Перевіряли, людина почала матюкатися і бити.
Пустіть!
Почекай, почекай, мужики.
Не розказуйте, що мені робити, відійдіть.
Командир, пусти, пусти мене.
Ми тут, тут на місці! Пустіть, сказали, все!
У вас документ з собою є?
Є!
Почекайте, пустіть,
То пустіть!
Пусти, кажу!
пустіть.
Тримайте дистанцію.
Дядько їде в відділок поліції.
Ні, почекайте, документи, мужики, почекайте.
Не, ви сюди пустіть!
Що документи є, що ви тут?
Руку.
Та я розумію, то він просто з матюками пішов.
Сер, визви помощь, визивай.
Ні, мужики, перевірте документи, ви маєте право.
Не, не бийте людину, не бийте його нахуй!
Я його не б'ю. Я його не б'ю, не матюкаю.
Пустіть його, будь ласка!
Почекайте, ви, подожди.
Визивай, напиши точку, хай під'їжджає.
Ви, ви патрульний поліція,
Пусти,
Хто ви такий, покажіть?
правильно?
кажу, блядь!
Я.
Встань, будь ласка! Та підніміть він зараз!
Я стою!
Дядько встане тоді, коли я скажу.
Та ви не розказуйте, що робити.
Почекайте.
Ляж.
Ви не, не тероризуйте людей!
Стійте собі очком.
Ви злочинні люди, понімаєте?
Я, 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 я як вас?
Не бийте людини, понімаєте?
Як до вас звертатися? Почекай. Як до вас звертатися?
Пустіть його! Він вас не
Сергій.
Сергій, дивіться, почекай.
не, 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 не вдаре візьме!
Мужики, почекай.
Ляж.
Він вас не вдаре візьме!
Ля, вдарив.
Почекайте, пустіть. Пустіть.
Він вас не вдаре!
Вдарив.
Дивіться, дивіться, йдіть, командир, я ручаюсь. Що дядько буде битися, я ручаюсь за.
Дядько вже мене пару раз.
Та не вдаре він вас, не, не, за себе візьме.
Почекайте, ну.
Нам.
Сірий, срочно хай.
Та я знаю.
Визивайте, хай їде, не, не бийте, не, не бийте його.
Так хіба можна затримати? Ну, ви патрульна поліція, по суті, мають правильно що.
Дядька ніхто не б'є, бачите, що я б'ю дядька?
Та все правильно, то ж ви ж не чули, як було спілкування.
Це, це пиздец, нахуй.
Ляж, я сказав. Руку.
Да, підійдіть срочно, зараз
Просто перевірте.
Та подожди, блядь, я зараз в'їбу.
цей маячок скину. Терміново.
Якщо мене будеш трогати, в'їбу.
Руку.
Я захищаю своє життя.
Та почекай.
Шановний, я сказав руку вить.
Я захищаю своє життя.
Та пустіть, він піде, він не, не, нас не
Пусти, він не ще.
Я тебе в'їбу, якщо ти будеш лізти до мене.
тече. Він піде до нас, ні? Він до нас не піде. Пустіть його, будь ласка.
Знаю.
Визивайте побільше людей. Хто має чути?
Він до нас не піде і все, пустіть його і все.
Справа не в тому.
Хто має чути, визивайте більше людей.
Справа в тому, що ми діємо закономірно, тому що.
Ні, то правильно, він не, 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 не піде.
Ну,
Ну, то що
Ну то
Так що
бити його?
що ж?
задушити,
Більше людей.
Сергій.
вбити треба.
То ж і ми нього.
Та при чому тут задушить? Ви не знаєте всю ситуацію і кричите до мене.
Так що ти на нього
Запарили.
Вас звати Сергій, правильно?
виліз?
Сергій, Сергій, правильно ви мали перевірити документи, правильно?
Мало вилазить, що тоді вмирають ці хлопці, чи що? Хлопці, вас сили хватає, що ви тут робите?
Сама суть перевірка документів.
За що ви його ламаєте?
Серий, давай.
Включи, зніми на відео.
Немає його, на, на що його бити, брат?
Ми ніхто ніхто не били.
Його не били.
Двох на одного, так що не били? Що не били?
Ми питаємося затримати його, а він
Не били ми.
Молокососи.
спручається при затриманні.
Ну, перевірка документів, перевірка документів всіх людини, що ви затримуєте?
То які документи? Нас посл...
Ми в нього хотіли.
Ми були послані.
Ну,
Документи ваші, ваші.
Ми послані були десять,
е, які у вас повноваження? Ви маєте право просто перевірити документи, правильно?
Підніміть людину, я ще раз кажу.
десять разів.
Підніму, я сказав.
Піднімай скоренько.
Ну то підніму, не треба мені розказувати.
Та ні, дружище,
Людина їйде від...
Так, шановні, тримай, тримайте,
земля холодна, земля холодна.
Дистанцію
Да,
тримайте, тримайте дистанцію.
відійдіть.
виходьте на вулицю.
Що там, хлопці?
А луплять усе, блядь, одного зловили, два бугаї луплять.
Алло, Юль. Я напроти інтернату
Та це, блядь, наша поліція наша.
Ось вище
Їдуть, хлопці.
побили всіх
Щас приїдуть.
біля Гані.
Оце ми, ми такі налоги платимо.
Ой, побили.
Як гада.
Ні.
Да, приїжджайте скоріше, біля мене, біля дому.
Бо це не, не Коля, то чого? Я не знаю. Коля, це ти Коля.
Хлопці, ви якщо хочете бити, ви десь на Бахмут ідіть, там на
Біля, де голосуємо.
Серий, постав службове наближення.
Бахмут бийте. Ну, невинних людей пакуєте.
Доголосуємо.
Біля Галі ось.
Та я його навіть трогать не хотів.
Збирай людей, бо
Ну, військово об'явлено,
Як звати?
Піднімай його, бо він на сирій землі, з
Як звати? Максим. Максим, мене Саша. До нього ми вийшли,
Добре.
молотові на сирій землі.
він почав нас крить і посилати куди поглубже і подальше.
давай быстріше. Ти быстро,
Та й що?
До дядька ми навіть не говорили.
Ми не встигли навіть сказати, що ми
Людина якщо й п'яна.
давай.
хочемо. Не встигли вийти з
Якщо людина випивша, то що треба на, на
Та
машини.
нього дзивати?
ми його навіть трогать не хотіли, дядько почав нас штурхать.
Тож сім разів послав.
Піднімай людину, бо він.
А на-
Розумієте чи ні?
А?
навіщо ви взагалі стали?
Ви не розказуєте, що нам робити.
Став службу.
Пожалуйста, не треба цього розказувати.
Да, да, да. Я говори.
Ну, не просто мужики, ви не повинні
Піднімай напередок і там, туди пиздуй.
Давай, просто бус збили.
Один з другим.
Ми розберемося, де нам будь.
Та не просто йшов додому і збили бус.
Де нам будь, ми розберемося.
Серий, постав службу.
Щас, вийде.
Це, думаю,